Київський гольф-клуб продовжує дивувати. На GolfStream відбулось ще одне резонансне корпоративне зібрання – міжнародний турнір з гольфу Ermedegildo Zegna Golf Cup на призи Київського сигарного клубу. Титульним партнером цього свята виступив бренд чоловічого одягу Ermedegildo Zegna.
В этом году титульным спонсором уже третий год подряд выступила компания Ermenegildo Zegna, и э, турнир поистине, в общем, приобрел международный масштаб. Э, сегодня мы можем видеть игроков э, как с ближнего зарубежья, с Молдавии, с России, так и с дальнего. Вот сегодня со мной играют француз, швейцарец. Я знаю, что есть флайты, где находятся с Южной Кореи.
Не тільки спортивна, але й світська подія зібрала небагато і немало, але більш як півсотні гольфістів. Гольф набуває все більшої популярності не тільки серед спортсменів. Підтвердженням цього став Ermedegildo Zegna Golf Cup, який проводиться вже втретє.
Скажем так, игру мы оцениваем стабильно, она стабильно хорошая. А коллеги, мы со многими сегодня только впервые, ну, скажем так, э, познакомились. Очень приятно, что они приняли участие э, в этом турнире. Это с- один из самых лучших турниров, который организовывается сегодня на территории э, города Киева.
Крім вельмишановних гольфістів, на святі були помічені представники великого бізнесу, банківських структур і члени дипломатичного корпусу. Отож, гра проходила у форматі stroke-play з урахуванням гандикапу.
Знаете, я свою игру всегда оцениваю адекватно и правильно. Мне нравится играть. Зачастую м, даже не важен результат, потому что это столько, столько удовольствия. Друзья, воздух, солнце, виски на девятой лунке. Ну, одним словом, гольф – это удовольствие. Это процесс удовольствия. Результат будет после восемнадцати.
Не секрет, що гольф став не тільки справжнім спортом, але й хорошою нагодою вирішити багато бізнесових питань. А чому б і ні зіграти в гольф, крокуючи полем, розмовляючи, попиваючи віскі та покурюючи сигару. Такий собі гармонійний та статусний відпочинок.
Играется все в своем флайте, то есть я внутри своего флайта, у нас свой <laughs> микроклимат, и игра, отличная погода, а, игра непростая, а грины дают очень сложные, потому что мяч просто прокатывается очень много, у многих моих практически, практически всех партнеров прокатывается и не закатывается, то есть теряется очень много очков. А, но мы прошли, наверное, треть пути, поэтому надежда умирает последней.
Але якщо ви думаєте, що все так просто, ви сильно помиляєтесь. Того дня гольфістам прийшлось не солодко. Гольф – гра непроста. Тут велику роль відіграє погода, а вона рідко буває милостивою до гольфістів. Цього разу на гравців чекала неймовірна спека, але вони достойно це випробування витримали і довели, що вони справжні борці.
Сегодня нашим любимым клиентом является Киевский э, сигарный клуб.
Киевский сигарный клуб – один из старейших э, клубов э, Украины, и они возрождают традиции, в том числе и у них яхтные регаты, у них теннисные турниры, в том числе гольф-турнир. Вот мы имеем честь принимать данный турнир у себя в клубе сегодня.
GolfStream завжди думає не тільки про своїх гравців, але й про тих, хто полюбляє більш спокійніший відпочинок. Розважальна програма була досить різноманітна. Тут знайшли для себе заняття навіть найвередливіші.
В этом году участвует семьдесят два игроков на поле «Премьер», который называется. Э, игроки из девяти сторон. Э, я играл первую часть турнира и, к сожалению, из-за травмы колена должен покинуть турнир. Мне сегодня, между прочим, игра далась легко, и я жалею, что не успел пройти целиком.
Гості ласували вишуканими напоями і справжніми делікатесами на Ermedegildo Zegna Golf Cup. Для любителів мистецтва були організовані джазові виступи. А прекрасну половину на GolfStream теж чекав сюрприз. Ювелірний дім Зарінна провів показ прикрас від всесвітньо відомого італійського скульптора Джанфранко Меджато.
Ювелірний дім «Заріна» є партнером сигарного клубу, і взагалі я дуже люблю гольф, так що це моє хобі. І наскільки можливо, в свій неробочий час я мрію його посвящати гольфу.
Вже традиційно переможці отримали свої призи. Спекотний день мав приємне закінчення. Нагородження було сповнене масою посмішок та привітань. Київський гольф-клуб та Київський сигарний клуб – справжні друзі, котрі знають толк в дорогому, гарному та шляхетному дозвіллі, сповненому екзотичних вражень.